Hello, народ! Ну що, нарешті на ринку з'явився смартфон, який викликав у мене море емоцій. Позитивних, негативних, але емоцій. Слухайте, так, я знаю, що останнім часом виходить багато топів за свої гроші, там крутий процесор китайці встановили, поставили прайс 200 баксів і все, people схавав. Ні, тут трошки інша історія. От реально, коли я тримаю цей пристрій в руках, я відчуваю такий, знаєте, внутрішній естетичний оргазм. Я давно вже хочу зістрибнути з iPhone 16 Pro, і мені здається, я знайшов гідного претендента. Це OnePlus 13T, і серед усіх компактів на Android це, мабуть, найоптимальніше рішення сьогодні. Або рішення, яке викликає найбільше емоцій. Друзі, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю свою розповідь. Але перед цим, друзі, хотів вам нагадати, якщо ви шукаєте отакі ексклюзивні моделі, як, припустимо, OnePlus 13T і купу інших китайських смартфонів, ви завжди можете завітати в наш інтернет-магазин androprice.com.ua або одразу йдіть до наших менеджерів в Telegram, пишіть їм в повідомлення, типу, друже, у мене є там така-така сума в кишені, чи там будь-яке інше питання задавайте стосовно електроніки, і вони вам радо допоможуть. Також у нас є ціла купа вживаних смартфонів в ідеальних станах, реально як нові. Samsung, Google Pixel, iPhone, тож звертайтеся. Ну і ще цього разу я вирішив, що замість звичайної тринашки ми будемо розігрувати смартфон OnePlus 13T. Умови такі самі. Донайте від 50 гривень на допомогу нашим бійцям і автоматично ставайте учасником розіграшу. Більш детально про сам збір я розповім в кінці відео, тож обов'язково додивіться. Ну а донатити можете прямо зараз. Як тільки ми зберемо необхідну суму, то одразу влаштуємо стрім на цьому каналі. Заздалегідь низький уклін усім тим, хто долучається до допомоги нашим бійцям. Окей, що ж мені так сподобалося в цьому красені? Я не буду приховувати, що це, ну, майже копія на iPhone 16 Pro. У нього такі самі габарити, єдине що у 13T менш заокруглені кути. А так, у них вага, усе інше майже ідентичне. В руках він відчувається дуже дорого, ним без проблем можна керувати однією рукою. Так, там треба трошки перехоплювати смартфон, однак, якщо робити порівняння з тим самим OnePlus 13 і іншими ультрафлагманами, повірте мені, це небо і земля. Тож, якщо вам набридли лопати, то цей варіант точно ваш. Тим більше, це не ультракомпакт, він трохи менше, ніж, припустимо, OnePlus 13, там 6,82 дюйма, а тут 6,32. Але при цьому на такій діагоналі комфортно споживати контент, навіть грати комфортно.
Тож це мій особистий топ. Більше я вважаю, що не треба. Його вага складає 185 грамів. Виробник використовував виключно недешеві матеріали корпусу. Спереду дисплей захищено фірмовим склом, там щось Crystal Shield, воно не дряпається, не б'ється. Ось потім рамка виконана з металу. На рамці розміщена ціла купа антен. На цьому, до речі, виробник робить окремий акцент. Тут є підтримка Wi-Fi 7 і усіх інших сучасних інтерфейсів. Тильна панель виконана зі скла з дуже приємним матовим покриттям. Воно відрізняється від того, що нам пропонує Apple. Тут воно більше чіпляється нігтем, і ви бачите, як я зараз його дряпаю. Тут є сліди, однак вони легко витираються. Дуже приємно на дотик. І, до речі, цей смартфон також випускається в такому от чорному кольорі. Я вам зараз показував сірий. Він не менш приємний і, як ви можете бачити, його рамка також виконана в чорному кольорі. Усі доступні варіанти кольорів зараз з'явилися перед вашими очима. Ще з цікавого, на корпусі з'явилася нова механічна кнопка, якої раніше на смартфонах OnePlus ніколи не було. Вона повністю копіює Action Button з айфонів. Ну, причому, щоб ви розуміли, навіть анімацію стибдали. Погляньте, як все це виглядає тут і як це виглядає на айфоні. Ну, я гадаю, що ніхто не буде зі мною сперечатися, що компанія OnePlus дивилася в бік купертинівців. Вона прийшла на заміну фірмовому перемикачу звукових профілів і її апгрейдили, тобто вона тепер стала більш функціональною. Якщо ви і далі хочете керувати звуковими профілями, взагалі не проблема. Так от затискаєте на цю кнопочку, ось і у вас там перемикаються ці профілі. Однак, якщо вам потрібна інша функціональність, ви можете, по-перше, під'єднати штучний інтелект. В китайській версії смартфона використовується DeepSeek, в індійській версії буде трохи інша функціональність. Також з її допомогою можна запустити застосунок камери, ліхтарик, диктофон, перекладач, зробити скріншот або взагалі нічого не робити. Власне, я залишив зміну звукових профілів, тому що мені так більш звично, а там кожен сам вирішить для себе. Новинка підтримує дві фізичних наносімки. В китайці функції eSIM, звісно, немає. Але ви знаєте, чарівний дизайн та ідеальні пропорції – це не єдина фішка цього красення. Щоб ви розуміли, в корпус товщиною там щось близько 8 мм вони змогли встановити акумулятор ємністю 6260 мАч. Це майже в два рази більше, ніж в iPhone 16 Pro. І цей смартфон реально живе від повного заряду два повноцінних дні. Скажіть мені, будь ласка, бодай ще якийсь з компактів зможе запропонувати щось подібне. Та не усі повнорозмірні смартфони живуть 2 дні. Там півтора дні, день, а тут 2 дні. Власне, я вважаю, що в технічному плані це просто щось неймовірне.
Так, за рахунок цього виробник не додав бездротову зарядку. І, власне, для мене це мінус, так як його позиціонують як повноцінний флагман. Однак, коли я бачу перед собою цифру 2 дні роботи, та і хай з нею, з тією бездротовою зарядкою. Реально 2 дні. Єдине, до чого у мене залишається питання, це до вологозахисту. Який дідька IP65 у флагмана? Коли в середньобюджетних смартфонах вже встановлюють IP69, а тут IP65, тобто його повністю занурювати під воду не можна. Ну, можливо, там компанія OnePlus, вона просто не пройшла сертифікацію, однак я б не радив цього робити. Це з одного боку. А з іншого боку, ну от я вам вже неодноразово казав, скільки разів в житті ви навмисно занурювали смартфон під воду. От навіщо вам це може на практиці знадобитися? Якщо він впаде в калюжу, нічого йому не буде. Якщо ви потрапите під дощ, нічого йому не буде. Якщо там бризки, десь там на морі на нього бризки, нічого не буде. Єдине, що його не можна так от брати спеціально під воду класти, і щоб там десь і тримати там півгодини, годину. Ні, в такому разі він точно помре. Проте факт залишається фактом, навіть IP67 тут немає, і впевнений, цим будуть задоволені далеко не всі фанати. Ще ви, мабуть, здивуєтесь, але це єдиний флагман без надширококутника. Погляньте, як виглядає його блок камер. Симпатично? Симпатично. І мені начхати, що його там злизали з якогось бюджетного Xiaomi. Але у цього симпатично є своя ціна. Ось зверху у нас основна камера, знизу у нас телефотооб'єктив, до речі, без оптичної стабілізації, але це питання ми більш детально розберемо трохи пізніше. Потім спалах і інфрачервоний порт. Тож, як ви можете бачити, у цієї новинки є багато сюрпризів. Комусь вони сподобаються, комусь не сподобається, але факт залишається фактом. Окей, давайте подивимося, що у нас з ним приїхало в комплекті. Отакий недешманський фірмовий чохол, як на мене, виглядає дуже і дуже симпатично. Потім блок живлення потужністю 80 Вт, USB-A на USB-C кабель і голка. Захисна плівка вже наліплена на екрані. Тобто це класика від колишнього холдингу BBK. Рухаємось далі. Дисплей. Як ви можете бачити, він тут повністю плаский, точнісінько, як на айфонах. Що стосується товщини рамок, бокові і верхні на OnePlus трохи менше, ніж на iPhone 16 Pro, а оце підборіддя на iPhone трошечки менше. Я гадаю, що і той, і той смартфон спереду виглядають максимально сексапільно. Сама матриця тут непроста, AMOLED з підтримкою LTPO, з частотою розгортки максимальною 120 Гц, з максимальною яскравістю немаленькою. От реальні цифри зараз з'явилися перед вашими очима, ми їх виміряли за допомогою люксметра. Немає жодних проблем із шимом, результати також з'явилися перед вашими очима. Є можливість автоналаштування кольорів, тобто оцю от функцію аналог True Tone сюди теж завезли. І працює вона, до речі, чудово. Є підтримка Always On. Якщо не подобається автоналаштування кольорів, ви можете все це зробити власноруч під себе. Всередині є ціла купа усіляких улучшайзерів. Хочете — користуйтеся, хочете Ні, виробник вам дає таку можливість. Коротше, матриця тут флагманського рівня, впевнений, вам сподобається. Ну і сам дисплей захищений, як я вам казав раніше, оцим фірмовим склом Crystal Shield, яке не дряпається, не б'ється. Ну, звісно, там ми це перевіряти не будемо. Всередині встановлено надпотужний процесор Snapdragon 8 Elite, і для компактів це неабияка рідкість. А якщо не рідкість, то коштують такі смартфони дуже дорого. Подивіться, Xiaomi 15, Galaxy S25, вони коштують дорожче, ніж цей смартфон тисяч на 10 гривень. Так, у них там є свої плюси, але і у OnePlus теж є свої. Припустимо, охолодження у нього реалізовано набагато краще, ніж у конкурентів. Усі результати зараз з'явилися перед вашими очима. І навіть якщо ви захочете на цьому малюку пограти в такі ігри, як там Honkai, Star Rail, Zenless Zone Zero, Grid Legends, ну щось там максимально вимогливе, на ультраналаштування графіки у вас взагалі з цим не буде ніяких проблем. Так, корпус буде трохи нагріватися, ви це будете відчувати, однак у вас все одно буде стабільно високий FPS. Тож, якщо ви хочете собі компактний смартфон і так, щоб можна було без проблем на ньому грати в ігри, можна спокійно дивитися в бік Xiaomi 13T. Я не можу сказати, що у нього показники прямо ідеальні, однак вони точно не гірше, а то і краще, ніж у багатьох повнорозмірних смартфонів. Але це має турбувати лише тих, хто грає на смартфонах, хто цього не робить, просто проходимо повз цієї інформації. В будь-якому разі, це як мінімум забезпечує швидку роботу системи, потім там фірмові алгоритми обробки зображень, роботу штучного інтелекту і бла-бла-бла. Ви тільки погляньте на цю анімацію, на те, як в принципі працює ColorOS 15. За її функціональність я взагалі мовчу. Я вам вже не раз сказав, що це один з найкращих інтерфейсів на ринку сьогодні. І з точки зору кастомізації, і з точки зору оптимізації, і стабільності роботи. Єдине, що ви маєте знати, OnePlus 13T сьогодні випускається виключно для китайського ринку. Для індійського ринку він зветься 13S і трохи відрізняється своїми технічними характеристиками. Припустимо, у глобалки, ну і у індійської версії фронтальна камера на 32 мегапікселі, а не на 16, і батарейка на 6000 мАч, а не на 6260. Проте, якщо я не помиляюся, там є українська мова, а в китайській версії української немає, є тільки англійська або російська. Google сервіси ставляться в два кліки. До речі, Android Auto вже завезли. Навіть на OnePlus 11 після останнього оновлення прилетів Android Auto. Ви можете ним без проблем користуватися. Тож, принаймні, один нюанс виробник вже вирішив. А що стосується вбудованого штучного інтелекту, ну, на глобальці там Gemini, ось тут ви його можете так от віджетом винести на робочий стіл, як це зробив я, і взагалі проблеми ніякої немає. Ну а що стосується додаткових AI-фішок, які завезли в індійську версію 13S, тут, на жаль, їх не буде. Єдине що, швидше за все, в найближчому майбутньому на китайця можна буде накатити прошивку з 13S. Так, там не будуть прилітати оновлення по повітрю, тобто ситуація буде точнісінько такою самою, як і з звичайною тринашкою. Але знаю, що багатьом такий варіант підходить як альтернатива. Власне, я раджу всім користуватися оригінальною прошивкою, якихось серйозних нюансів тут немає. Окей, давайте продемонструю, що собою являють камери цього пристрою. Як ви вже могли помітити, вони тут не зовсім стандартні. Мало того, що прибрали надширококутник, тобто його тут взагалі немає. Телефотооб'єктив тут з двократним оптичним наближенням, тобто 44 мм, і без оптичної стабілізації. Погодьте, не варто засмучуватись, тому що портрети він робить все одно непогано. Так, оце чотирикратне гібридне наближення, воно доволі посереднє, користуватися можна, однак ти все одно бачиш там цифру. Проте двократне все одно, не дивлячись на те, що немає оптичної стабілізації, цілком непогане. Тож це 100% краще, ніж, припустимо, у OnePlus Ace 5. А от основні камери у них плюс-мінус однакові. Це твердий субфлагманський або навіть флагманський рівень. І вдень, і вночі смартфон демонструє непогані результати. Мені здається, що бюджетна камера тут був такий самий, як і у Ace 5. Тільки за рахунок того, що прибрали на ширококутник, от на заощаджені гроші встановили такий простенький телефотооб'єктив. Однак навіть його, як на мене, не те щоб цілком достатньо, проте, достатньо. Ви самі бачите портрети, погодьтесь, виглядають вони непогано. Єдине, що мені не сподобалося, в портретному режимі у вас немає можливості обрати фокусну відстань. У вас є тільки один варіант і все. А ось інші приклади зроблені на телефотооб'єктив, включно з макро. Так, звісно, що зірок з неба вони не хапають, але все одно користуватися цілком можна. Фронтальна камера тут посередня, це стандартна затичка від колишнього холдингу BBK на 16 мегапікселів. Вона не вміє записувати відео в 4К, однак загальна якість я все одно не можу сказати, що погана. Знову ж таки, користуватися можна. Відео на основну камеру він вміє писати в максимальній роздільній здатності 4К 60 кадрів на секунду. Є можливість запису з HDR або з програмним ефектом боке. Тільки в такому разі у вас буде максимальна роздільна здатність Full HD. Приклад зображення перед вашими очима. Давайте послухаємо якість запису звуку.
Тьомі! Куди ти так поїхав далеко?
Друзі, звісно, що це не топ-камерафон. Якщо ви хочете собі компакти, так, щоб з крутою камерою, тоді у вас, по суті, тільки один варіант – це Vivo X200 Pro Mini. Однак він коштує там тисяч на 7-8 гривень дорожче. І там є шайба, яка, на мою думку, виглядає набагато гірше, ніж те, що нам пропонує OnePlus в своєму смартфоні. Тож дивіться на приклади, які я вам показав, оцінюйте і після цього робіть свої висновки.
Як я вже казав раніше, головна його фішка, окрім приємного дизайну, це час автономної роботи. Давайте перейдемо від абстрактних цифр, типу живе там до 2 днів, до чогось більш суттєвого. Я подивився огляд одного індійського блогера, він там робив порівняння з іншими флагманами ринку, такими як iPhone 16 Pro Max, Galaxy S25 Ultra, Xiaomi 15 Pro і так далі. І він протримався найдовше, навіть довше за iPhone 16 Pro Max. Усі цифри зараз з'явилися перед вашими очима. В повсякденному житті, ще раз повторюсь, він у мене живе 2 дні. Ну, в моїх сценаріях я там не граюся в ігри, GPS-ом теж не користуюся. У мене там месенджери, новини почитати, от такі от задачі. От я його зранку знімаю з зарядки, потім весь день ходжу, потім вночі на зарядку не ставлю, просто він у мене лежить, потім ще один день ходжу, і під кінець у мене там залишається щось відсотків 15, 10-15 по різному. Тобто 2 дні впритул. Однак 2 дні він реально живе. Для компакта це щось нереальне. Припустимо, iPhone 16 Pro у мене живе один день. Тобто під кінець дня у мене там залишається 20% десь, але один день він залізобетонно живе. На другий я навіть ніколи не розраховую. Ну і заряджається він від 0 до 100% щось там близько години. В той час як iPhone з акумулятором ємністю в 2 рази менше, там щось за 1,5 до 2 годин. Коштує OnePlus 13T всередині нашої країни на момент запису цього відео за базову модифікацію 12256 там щось близько 25 тисяч гривень. Так, я розумію, що прайс трошечки притрушений, тому що за ті самі гроші можна взяти собі звичайний, от повноцінний OnePlus 13 в повному комплекті, або, припустимо, Realme GT 7 Pro. Технічно вони будуть краще за 13T. Однак я вам спочатку відео сказав, що найголовніше тут це емоції. Тут не треба дивитися на інформацію на папері, це не та історія. Треба взяти його один раз в долоні для того, щоб відчути оцю магію. Він реально дуже крутий з точки зору ергономіки, він реально дуже прикольний по вазі, він симетричний, тут все збалансовано. Тож, друзі, якщо ви шукаєте собі якісний, добротний флагманський компакт, то на нього 100% можна звертати увагу. Звісно, він не без нюансів, про які я вам теж розповів. Тобто вважати цей смартфон топом за свої гроші я б не став. Ні, це історія не про OnePlus 13T. Це історія про емоції. Знову ж таки, якщо вам потрібні кращі камери, то в такому разі варто дивитися в бік Vivo X200 Pro Mini. Якщо вам потрібен глобальний смартфон без усіляких нюансів, тоді за ці гроші можна взяти торічній Galaxy S24. Він теж компактний, він викликає у мене менше емоцій, ніж 13T, однак і головняків з ним буде менше. Проте він буде не таким потужним і батарейка у нього буде тримати набагато менше, ніж у цього красення. Ну а стосовно Xiaomi 15 я взагалі мовчу, там оверпрайс, камери, якщо і краще, ніж тут, то не набагато. От, і процесор Snapdragon 8 Elite, там Працює набагато гірше, ніж у 13T. Тож, друзі, робіть свій вибір і обов'язково не забудьте поділитися ним в коментарях. Та й загалом пишіть, чи сподобався вам OnePlus 13T і чи вважаєте ви його крутим пристроєм за свій прайс. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки. Діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось. Друзі, що треба зробити для того, щоб взяти участь в розіграші OnePlus 13T? Задонатити від 50 гривень на допомогу нашим захисникам. Прямо зараз ми збираємо гроші для хлопців, які працюють на Сумському напрямку. Їм конче необхідна автівка для виконання бойових задач. Ви знаєте, наскільки сьогодні це важливі речі на фронті. Тож, нумо, друзі, долучайтеся до нашого збору і пам'ятайте, чим більше буде ваш донат, тим більше у вас буде шанс на перемогу. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги! Побачимось!